Виставка про надвірнянців, які брали участь в українському повстанському русі, відкрилася у музеї історії Надвірнянщини.
І, власне, під час до нафтопереробного заводу і йому не вдалося. Він був так само був.
«Зродились ми великої години» – така назва приурочена вісімдесятиріччю створення Української повстанської армії, Дня захисника та Дня українського козацтва.
Марта так само була до
Експозиція розповідає про героїчні та трагічні моменти життя українських повстанців.
Нехай це була армія, як ми кажемо, без держави, але яка боролась за незалежну самостійну українську державу вже в сорокових роках. Саме тоді, коли ноги окупанта ці землі топтали. І тут на даній виставці ви можете бачити, зокрема, багато документальних плакатів, які стосуються діяльності Української повстанської армії, які свого часу підготував Інститут національної пам'яті Володимира В'ятровича. І ось тут є представлені ці всі матеріали. В тому числі тут згадуються і як виник повстанський рух, яка була структура цієї армії. Хто, власне, не знайомий з діяльністю УПА, той має розуміти, що це не було збіговисько людей, які зібрались в лісі підпільно, повста... ну, партизани, як то кажуть, і собі вирішили воювати. А це була чітка структура з подібними вишколами. І тут, на території Надвірнянщини, цей рух активно почав теж з тисяча дев'ятсот сорок третього року діяти. Діяла військова четверта округа Говерля, якою керував Микола Твердохліб.
Особливу увагу на виставці заакцентовано жінкам повстанської армії, які брали активну участь у боротьбі за рідну землю. Це такі героїчні постаті, як Лідія Костик-Олендій, Марта і Мирон Свідруки, Анна Попович, Марія Дунець-Шуфлин, Ольга Гінчак-Бойко, Стефанія Климковецька.
митрополита стало, напевно, одним з гриншаків спецоперації по
За свою проукраїнську позицію зв'язкова Лідія Олендій отримала п'ятнадцять років заслання.
було доведено, що він насправді митрополита стало, напевно, одним з таких найяскравіших.
Там, на чужині, в неволі зустрілася з єпископом Української греко-католицької церкви Йосипом Сліпим.
В даній виставці ми намагалися згадати і акцентувати трохи увагу на жіноцтво, яке брало участь в повстанському русі. І так, таких жінок було чимало з Надвірнянщини. Тому дана виставка має якраз акцент більше на окремі жіночі постаті.
З дому Костик по чоловікові вона була Олендій, уродженка Надвірної. Це була досить високоосвічена людина, яка знала декілька мов, зокрема володіла німецькою, польською мовами, знала грецьку, латину, навчалася у Станіславській гімназії. І що цікаво, з нею там, в Станіславській гімназії, навчалася також і онука Івана Франка Зіновія. І склалося так, що коли вона ще була маленькою, її старші брати вже були в підпіллі. І вона, будучи зовсім такою маленькою дівчинкою, ще навіть того не усвідомлюючи, вже виконувала якісь певні доручення своїх старших братів, як посильна. А вже з тисяча дев'ятсот сорок другого року, а сама вона була тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження, Ліда вступає у юнацтво ОУН і отримує там псевдо Мар'яна. Була зв'язковою між підпіллям і окружним проводом. І, власне, за цю свою діяльність, як і багато, дуже багато учасників Української повстанської армії, була арештована і отримала п'ятнадцять років заслання.
Виставку у музеї відвідав син Лідії Тарас Олендій. Він розповів історію своєї родини, яка боролась проти окупантів.
Ще я б хотів згадати родину, з якої походить мама. От вуйко, мамин вуйко Николайчук, адвокат, один з керівників просвіти Надвірнянської, спортивних організацій. Це адвокат, його будинок біля російської школи, такий з химерами, який, ну, я думаю, що він завалиться, якщо влада не, не викупить його, можливо, щоб зробити якісь громадські осередки там. Адвоката Николайчука ще жива зараз мамина двоюрідна сестра Аріадна Николайчук, вона монахиня у монастирі вже дев'яносто п'ять років. Я б ще хотів окремо сказати про братів маминих. Старший брат Микола, це він був розстріляний в сорок третьому році німцями і перепохований в нас на братській могилі напроти, ну, розстріляний в Ворохті, пізніше, здається, в дев'яностому році їх всіх поховали, і остатки його знаходяться в нас в надвірній могилі. А е, середній брат Володимир, він в тридцять дев'ятому році, як москалі прийшли, він був вивезений в Казахстан, і фактично він там відбував заслання. Пізніше за організацію, ну, брав участь в різних українських організаціях, там ще був засуджений, здається, на десять чи п'ятнадцять років, вже не пам'ятаю. І повернувся сюди десь в шістдесятих роках, хворий туберкульоз в нього був, плюс паралізований, і помер вже тут в Україні.
Не менш вражаюча історія зв'язкових УПА Марти та Мирона Свідруків.
На зв'язок з, власне, знову з Марком Боєславом проходить перевірку.
Сьогодні їх надвірнянці називають вічно молодими, оскільки українці віддали своє життя за незалежність рідної країни ще в юному віці.
Про це ми поговоримо трохи пізніше. Брат і сестра, близнята, народилися в один день і практично е, з різницею в кілька днів, в один місяць обоє загинули. Марта навчалася в Станіславській гімназії, Мирон у Станіславській механічній школі. І, власне, там в Станіславській гімназії раніше навчався і ще один підпільник, повстанець Михайло Дяченко, псевдо Марко Боєслав. І їх доля, доля Марти і Мирона Свідруків і Марка Боєслава згодом тісно переплететься.
Але, на жаль, це навчання Марти і Мирона перервала війна. І вже в тринадцять років вони обоє стають зв'язковими УПА, а в шістнадцять уже в діючій армії. Проходили вишкіл, Мирон проходив у Гвозді і Зеленій, а Марта в Цуцилові. Але склалося так, що в радянській владі стає відомо про зв'язки Мирона з підпіллям. І вони обоє, і Марта, і Мирон, змушені перейти на нелегальне становище. І таким чином Мирон стає одним з охоронців, власне, Марка Боєслава, про якого я вже згадувала, а Марта стає в його бункері друкаркою. За якийсь час сюди, на наші терени, приходить нашестя в лапках підпільників з Волині, дезертирів так само в лапках з Червоної армії, втікачів з Сибіру так само в лапках. Саме так в той час енкаведисти маскувалися для того, щоб втиратися в довіру до людей, для того, щоб руйнувати, не давати українській повстанській армії боротися. І вже в тих масштабах діяти, в яких вона діяла, українська повстанська армія діяти вже не може. І тому частині підпільників дають команду легалізуватися, особливо молоді. І саме в цей час Мирон отримує документи на зовсім інше ім'я. Він на ім'я Іванцева Івана Степановича, якого ніби, який нібито був на засланні у Німеччині. Він одружується з підпільницею Мілою, Мілею Павлюк. Тут в вітрині ви можете бачити її фотографію. Так само на вітрині можете бачити фотографію самих Марти і Мирона Свідруків і портрет, так само такий рисунок, зроблений олівцем Марти. Але їхнє сімейне життя довго не протривало, оскільки за Мироном постійно слідкували. І, власне, Мирон з дружиною про це дізнаються, і їм доводиться роз'їхатися. Мирон їде на Буковину, його дружина Міля в Станіслав. І там в Станіславі її ловлять, арештовують, і вона відправляють на Сибір на заслання. І там на Сибірі вона гине, на жаль. А Мирон деякий час перебуває на Буковині, постійно за ним слідкують, він постійно йому доводиться тікати від лав, від рук енкаведистів. Він Кілька разів уникає арештів, то хитрістю, то просто вбиваючи ен ка ве дистів. І за якийсь час знову повертається у Надвірну. І завдяки своєму, своїм добрим друзям сім'ї Гринішаків він виходить на зв'язок з, власне, з, знову з Марком Боєславом, проходить перевірку Служби безпеки повстанської і повертається до повстанського життя.
Ще на початку дев'яностих років відчувалося велике національно-патріотичне піднесення серед жителів Західної України. Водночас постало багато проблем, пов'язаних із відновленням історичної пам'яті. Цією роботою почали займатися різноманітні громадські організації.
До нафтопереробного заводу втікати.
Чільне місце серед них посіло Надвірнянське районне історико-просвітницьке товариство «Меморіал».
І, власне,
Коли назбиралося чимало речей та інформації, то на той час голова товариства Олександра Зварчук доклала усіх зусиль, щоб у районному центрі створити музей національно-визвольної боротьби. Допомагали їй у цьому небайдужі надвірнянці.
Незалежності України. Люди почали зносити пані Олександрі Зварчук різноманітні речі, які стосувалися періоду національно-визвольної боротьби України, якраз повстанського руху. Було зібрано чимало світлин, особистих речей, інформації, свідчень тощо. І таким чином постало логічне питання, що далі з цим набором матеріалів робити. І логічно було, щоб зберегти, відтворити і в подальшому показати нашій Надвірнянщині ту національну визвольну боротьбу, яка була тут, потрібно було створити такий музей. Саме так виникла перша ідея і перше створення цього музею як музею національно-визвольної боротьби. І, власне, багато речей, які зараз представлені тут на цій даній виставці, це є ті речі з постійної експозиції, які, на жаль, з початком війни не були присутні в виставкових залах, але зараз ми потроху відновлюємо цю експозицію, тому що чин, як ми кажемо, Української повстанської армії, це один з не просто коротких спалахів в історії України, а це цілий великий епізод.
У музеї історії Надвірнянщини розповідають, експозицію будуть змінювати і розширювати.
Нехай це була армія, як ми кажемо, без держави.
Тут можна дізнатися багато цікавого і корисного, кажуть працівники закладу, і запрошують надвірнянців та гостей міста відвідати музей.
саме для неї він.